Розділ тридцять перший. Праця життя Пітера Парми. Це я у всьому винна! Вайлет ховає обличчя в долонях. Ми сидимо в задушливій забігайлівці Мартина, де сьогодні на диво людно. Брязкіт ножів і виделок та приглушені голоси місцевих жителів притлумлюють звук відчаю Вайлет, що, мабуть, тільки на краще. Якби я не пхала свій ніс у все це, Вугорс би ні за що не знайшов тієї сторінки. Якраз цієї миті до нас підходить Мартин. Що я бачу? Сльози в обідню пору? Так не годиться. Я заздалегідь висипав на стіл все, що було в кишені мого пальта. Я налаштовуюсь усе пояснювати, але Мартин усе наперед знає, що до чого. Сьогодні видався важкий день, кажу йому. Можна якось згладити за ось це. І я підсовую йому маленьку срібно-кришталеву запальничку, що лежала в столі знахідок ще з часів Першої світової війни. По неї вже ніхто не прийде. За це усе, що душа забажає, виголошує Мартин і, перш ніж повернутися на свій кухонний острів, щоб закинути рибу у фритюрницю, гладить Вайлет по плечу. Не картай себе так, Ві, кажу, нахилившись уперед, щоб тільки вона чула. Нема ж ніяких гарантій, що Вугорсу поталанить. За легендами, люди споконвіку намагалися оволодіти яйцем маламандера. І нікому це досі не вдалося. Навіть капітан Кракен, який мав на озброєнні свою невеличку армію, недовго тим тішився. Маламандер уб'є Себастьяна Вугорса, і це буде його клятою провиною. За волосся показується лице Вайлет. А як же його слабке місце? Я розтуляю рота, щоб відповісти, але знову стуляю. Я хотів сказати, що для того, аби втрапити в щілину в панцирі маламандера, Вугорс повинен влучно стріляти, але тоді пригадав мішені в його будинку. Їхні яблучка були поцятковані дірками. А мої батьки, продовжує Вайлет, я приїхала сюди, щоб знайти їх, а натомість лише все зруйнувала. Можливо, мені пора змиритися, що їх не знайти. Можливо, мені пора прийняти той факт, що їх убив маламандер. Ві, ми вдвох знаємо, що це можливо, вигукує Вайлет. Точно ймовірніше за те, що після стількох років вони увійдуть зараз у забігайлівку, цілі і неушкоджені. Ві замовкає. Тоді ми вдвох зиркаємо на двері, адже в морському аду ніколи не знаєш, чого очікувати. Та ніхто не заходить. Це не казка, Вайлет. Можливо, нам просто необхідно це прийняти. Навіть у місті, де двохсотлітній моряк витікає з крана в раковині, а кіт вміє розмовляти? Навіть тоді, відповідаю я, з полегшенням побачивши, як на стіл нам кладуть порції смаженої риби з картоплею. Хай там як, кажу після довгої паузи, зайнятий поглинанням картоплі, в основному мною. А це я справжній телепень. Подумати тільки, рукопис твого батька весь цей час лежав у його валізі, в моєму столі знахідок, а я про це навіть не здогадувався. Звідки ж тобі було знати, Гербі? Якось же Вугорс зметикував, де він може бути, кажу. Готовий закластися, що це старий молюск допоміг йому роздобути рукопис. Можливо, але доти саме ти тримав його в безпеці.
Я корчу гримасу, досі почуваюся останнім йолопом. Це твоя робота, Гербі, пристрасно мовить Ві, і ти блискуче її виконуєш, зберігаєш у безпеці загублені речі, шукаєш зачіпки, знаходиш їхніх законних власників. Ти чудесний, Герберте Лемон. Я дуже рада, що зустріла тебе. Я хрумаю ще одну картоплину і радісно всміхаюсь. Що ж, думаю, я справді нівроку. Але тепер я нарешті знаю, у чому полягає моя робота, не вгаває Вайлет, торкаючись подряпини на своїй щоці. Може, я й не знаю, як віднайти своїх батьків, але точно знаю, як розсьорбувати кашу, яку заварила. Я повинна завадити Себастьяну Вугорсу заволодіти яйцем. Я повинна самотужки постати перед монстром. Цієї миті хвиля вдаряється об причал, аж на столі брящать сільнички з перечницями. Ми вже пообідали і тепер стоїмо на причалі, кутаючись у наші великі пальта, які ще тримають тепло забігайлівки, і дивимося на бурхливе море. Причал знову здригається, скрипнувши вітром, що накочується на нас великою хвилею. Ми стоїмо в самому кінці причалу, на всохлих дерев'яних дошках, позаду старого театру, що відчиняє свої двері лише на місяць чи два влітку. Дивлячись на нього тепер, я дивуюсь, як йому це взагалі вдається, бо вигляд він має такий, ніби однієї потужної хвилі буде достатньо, щоб навіки змести його в море. То ти не передумала? Питаю Вайлет, показуючи на море, що розгулялося. Не передумала щодо цього? Попереду темно-зелений залізний корпус лінкора «Левіафан», от-от зникне за бурхливими хвилями. Видно лише дві великі димові труби, майже вщерть поточені корозією, і одну башту, поки приплив насувається, щоби знову їх заковтнути. Маламандер впадає у сплячку, мовить Вайлет. Я дізналася про це з рукопису мого батька. Хоча до цього, схоже, моя мама додумалася. Все літо він спить десь далеко в океані. А коли настає зима, то приходить сюди на полювання і в ніч зимового сонцестояння відкладає своє яйце. На руїнах? Питаю, і Вайлет киває. Мій тато, видно, приходив сюди, щоб спостерігати за ним, і моя мама також. Тоді приплив був достатньо низький. І таким він буде сьогодні вночі, кажу. Коли ж його суджене не з'являється, сердешний пожирає своє яйце і на самоті пливе геть, дожидати наступного року. Біднятко, Вайлет стинає плечима. Маламандер втратив свою кохану. Я втратила своїх батьків. Дивно мати щось спільне з монстром, але так і є. А тоді після паузи Вайлет додає. Цікаво, чи в тебе, Гербі, також є щось спільне з ним? У мене? Ну, важко було не помітити, каже Вайлет, повертаючись до мене, що в тебе також немає батьків. Я віддираю великий шматок іржі з перил на причалі і вдаю, що він мене дуже зацікавив. Після кораблетрощі я нічого не пам'ятаю. Мене викинуло на берег у ящику з лимонами, і мене всиновило все містечко. Та Вайлет помиляється. Її загубили, так, але мене знайшли. Це геть не одне і те саме. Гербі!
Одного дня я розповім тобі свою історію, Ві, кажу, змахуючи ржавий шматочок у море. Обіцяю. Але спершу на нас чекає справа. На нас? Звісно, на нас. Ти ж не думаєш, що я дозволю тобі закінчити цю пригоду без мене? Але ж, Гербі, це буде страх як небезпечно. Я тим паче мушу з тобою піти, кажу з гордо піднятою головою і поправляю кашкет. Ти сама себе здала у мій стіл знахідок, Вайолет Парма, і я не дозволю тобі знову загубитися. Я взявся за твою справу і збираюся довести її до кінця. Вітер псує цю мить, сунувши кашкет мені назад на обличчя. Але Вайолет, схоже, цього не помічає. Вона міцно мене обіймає, а тоді, дещо знітившись, штурхає мене в руку, щоб якось це приховати. Тож я вдаю, що це ніскільки не боляче, поки не мине ця сентиментальна мить. Нам потрібно повернутися в стіл знахідок і підготуватись, кажу за мить. Там багацько мотлоху, яким ми зможемо скористатися. Дякую, Гербі. Зарано дякуєш, кажу. Подякуєш, коли завтра вранці будемо смажити крампети, сміючись над дурним старим Себастьяном Вугорсом і тим, як ми завадили його намірам. І от ми чимчикуємо назад по причалу до вогнів готелю Гранд Наутілус. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую!